Ще один сучасний вагон «Tram дві тисячі» прибув із Цюриха до Вінниці. Це черговий вагон, який наше місто отримало від швейцарських партнерів в межах проєкту «Цюрихські трамваї». Трами, які ще донедавна курсували вулицями Цюриха, стануть важливим поповненням парку громадського транспорту Вінниці. Проєкт «Цюрихські трамваї» є частиною програми розвитку міського пасажирського транспорту. Проєкт є частиною адаптації інфраструктури до сучасних стандартів та потреб громади. Уперше швейцарські вагони почали прибувати до Вінниці у квітні двадцять третього року.
Ми отримуємо вже сорок третій трамвай від швейцарської транспортної компанії. І в подальшому протягом літа ми далі будемо отримувати решту трамваїв, які в нас заключено по меморандуму. Для того, щоб поставити трамвай на рейки, зняти його з платформи, ми залучаємо своїх працівників, порядка десяти чоловік, які в нас залучаються для того, щоб страхувати і піднімати сам вагон, і залучаємо ще сторонні організації для того, щоб використати їхні крани для підйомки вагона. В подальшому даний вагон буде на ньому замінено бандажі, зроблено е, технічний огляд, скоріше всього, що в об'ємі Т О два, і зроблено буде модернізацію, зроблене буде переобладнання під українські стандарти, тому що ми без сертифікації не випускаємо трамвайні вагони на лінію. І після того тільки він пройде обкатку в певному об'ємі і буде випущений на лінію.
Перед тим, як новий Tram дві тисячі вирушить у рейс, його оглянуть працівники Вінницької транспортної компанії, які зроблять технічну перевірку і пристосують стандарти громади. Трамваї оснастять дзеркалами заднього огляду, стоп-сигналами, повторювачами поворотів, валідаторами та електронними табло українською мовою. Так, також оновлять зовнішнє маркування та електросхеми для безпечнішого керування.